Перша сесія у новому році. Сім питань, всі одноголосно. Найголовніше – виділення коштів на спорядження та автомобіль для наших військових.
Проголосували всі одноголосно за всі питання. Ми розуміємо, чому, що наша сесія була присвячена в основному виділенню коштів для військових. Це і придбання автомобіля, це і придбання дронів, це і придбання там, там тепловізорів, і там якісь там ще прилади, які є, це і гуму на резину, і подвоз води військовим.
Сьогодні на сесії матеріалізували заяву сто двадцять шостої бригади, і вони отримують автомобіль. Також Збройні сили сьогодні отримують паливо, отримують квадрокоптери. І я хочу сказати, що сьогоднішній шаг – це дуже важливий. Видно його, що це постійно буде, і впевнений, як сьогодні голосували, і про те, що говорять депутати, вони настроєні йти і далі так. Допомога військовим потрібна, і вони повинні не з проханням звертатись до нас, а звертатися зі зверненнями. Слово прохання, воно якось звучить недоречно. І на ці звернення ми однозначно повинні відповідати «да».
Депутати одноголосно проголосували за внесення змін до міської цільової програми підтримки населення. Мова йде про військовослужбовців. За рахунок міського бюджету військові зможуть відвідувати басейн, отримувати відшкодування за санаторно-курортне лікування.
Прийняли зміни до програми, яка регулює статус ветеранів війни та всі питання, що з цим пов'язано. Там передбачили деякі пільги для наших військових, тобто це і супровід інвалідам для оформлення відповідних документів, це і реабілітація, це і відвідування нашого басейну. Тобто також і на це відповідно передбачили кошти.
Також народні обранці прийняли на баланс міста техніку для навчання дітей. Зокрема, комплект ноутбуків надійшов від Одеської районної військової адміністрації та більше сотні планшетів і гарнітура до них передали від благодійної організації «Фундація Олени Зеленської». Техніка видаватиметься малечі, яка входить до вразливих категорій населення, та дітям, які не можуть доєднатися до дистанційної форми навчання.
Було дуже жваве обговорення з цього приводу в соціальних мережах. Ну, по-перше, давайте з простого. Ми, як депутати та а, виконавча влада у вигляді управління освіти, зробили все, щоб якнайшвидше прийняти це на баланс та якнайшвидше передати це дітям, які цього потребують. Список був а, до цього заздалегідь а, зроблені, тобто це і до військових, і з сироти, і з малозабезпечених родин. І з цього приводу хочу сказати наступне, що жваве обговорення було таке: а що ж ми даємо ноутбуки дітям, мовляв, там на деякий період. Пробачте, але а, асоціація має бути наступна, як, наприклад, з підручниками. Тобто дитина, коли бере підручник, це шкільний, а, шкільна, предмет шкільний, і таким чином його потім повертає, да, до бібліотеки. З цього приводу те ж саме стосується і планшетів та ноутбуків. Це тільки для навчання за спеціальною програмою, тобто яка встановлена, там не можна дивитися кіно чи грати там на ноутбуці чи планшеті. Це саме для навчання та зв'язку. З цього приводу, коли дитина, як нам пояснив заступник Роман Телепов, закінчує школу у дев'ятому чи одинадцятому класі, після цього він відповідно повертається ноутбук чи планшет.
Сесію відвідав радник начальника Одеської Р В А Василь Бугайчук.
Много спілкуюсь з депутатами Чорноморського ради, і я бачу, що вони не тільки з державного бюджету, з міського, обласного, районного, вони також дуже багато залучають фондів, які допомагають і дуже потужно допомагають. Тому ми завжди, коли їздимо по району Одеському, ми радимо навчатися, як спілкуватися з міжнародними фондами, як це роблять міський голова і його команда в місті Чорноморську.
Це буде Україна. Єлизавета Шереметєва, Світлана Кузьменко, І Т три.